Нарешті ми заселились до нашої класної кімнати. О, що за страх! І як ми тут проведемо все літо? Тут таргани та купа сміття. Фу, яка мерзота. Я падаю. Фібі, ти гаразд? Дівчата, до мене прийшла ідея. Давайте замовимо потрібні інструменти та зробимо в кімнаті ремонт. О, це кур'єр. Привіт, ти привіз нам інструменти? Погнали за мною. Дівчатка це кур'єр і він привіз нам інструменти. Розбирайте свої коробки і робимо прибирання. Бувай, бувай, кур'єр. Що ж нам приніс кур'єр? Ого, так багато класних інструментів. Неймовірно. Це нам допоможе раз і назавжди прибрати цю кімнату. Я знайшла будиночок павука. Вибач, друже, але мені треба тебе прибрати. Ось так стало набагато краще. Залишилось прибрати зовсім небагато і можна починати збирати наші нові кімнати. Дівчата, нам треба взяти всю нашу силу в кулак і винести ці ліжка. Ух ти, а тут стало набагато просторніше, але треба позбавитись цих жахливих графіків. Давайте прибиратись. Потрібно все змити. Так, що ж у нас в коробках? О, нам точно це знадобиться. Дівчатка залишилась зовсім трохи, і кожна буде мати свою кімнату. Як же класно, потрібно закрутити ще кілька шурупчиків, і готово. Yes! У мене в коробці є зелена фарба. Зараз перельємо її і дістанемо валик. Готово. Починаємо фарбувати стіни. Це так класно. Здорово! Але що мені ще придумати? Mm. Так, так, так. Мені теж треба пофарбувати кімнату. У мене тут якраз залишилась баночка мого улюбленого жовтого кольору та пензлик. Зараз намалюю на стіні гарний малюнок. Моя кімната буде такою ж сонячною, як сонечко. Але я тут подумала і вирішила, що класно облити всю кімнату жовтою фарбою. Завжди мріяла про жовту кімнату. Що там зробила Мія? Ого, гупс! Мія, підкинь кепку назад. Дякую. Мені теж треба пофарбувати кімнату в мій улюблений блакитний колір. Зараз цим і займусь. Мені потрібен респіратор і кілька балончиків з блакитною фарбою. Цим я вмію добре орудувати. Приступимо. Вийшло все так, як я і хотіла. Це, звісно, круто, але нудно. Треба додати кілька декоративних моментів. Думаю, що гарні камінці з пляжу мені не завадять. А ще хочеться додати гарних та яскравих гірлянд Ви тільки подивіться на ці ананасики. Мені точно потрібно ще кілька плакатів у вигляді качечок. Вони у мене є. Ця качечка така мила. Я обожнюю їх. Тепер можна і відпочити. Ауч, хоча ні. Всі камінці виявились зовсім не м'якими. Мені потрібний лежак. На ньому я почуватимусь як на справжньому пляжі. Обов'язково треба надути собі м'ячик для ігор. Залишилось зовсім трохи. Готово! Який він класний! Так, мені точно не завадять купа м'яких іграшок. Сюди повісимо бананчики, а сюди поставимо моє бананове дерево. Ого, як швидко ростуть банани. Та ще й такі смачні. Ого, бачу, що до мене в гості летить качечка зі своїми маленькими каченятами спіймала. І вас теж упіймала. Тут чудово виглядатиме столик для малювання. Намалюємо кілька красивих малюнків. Готово! Як же гарно, сонячно та затишно в моїй класній кімнаті мрії. Ланфрен, Ланфра! Напишіть у коментарях, як вам моя кімната. Мені дуже подобається. Я почуваюся, як на курорті. Клас! Мені теж треба облаштувати свою кімнату, бо блакитні стіни виглядають нудно. Я давно мріяла поставити у своїй кімнаті басейн з кульками. Думаю, що час настав. Чудово! Багато блакитних кульок ніколи зайвими не будуть. Плюхаємося в басейн. Тут так круто. Що? Мамочкин, на мене падає динаміт. Ой-ой! О, так це чудовий столик. А тут чудово виглядатимуть мої картини Майнкрафта. О, мало не забула. Мені потрібно повісити парочку попитів. Трохи неонових вивісок. Та стелаж для моїх крутих іграшок. Ви тільки подивіться, які вони класні. А як вам мої круті алмази? Я їх нещодавно у Майнкрафті знайшла. Вони чудово виглядатимуть у мене на стіні. А хто це до мене причепився? О, хагі-вагі! Я знайшла місце для тебе і ще кілька моїх улюблених речей та іграшок. Тепер настав час увімкнути світло. Ого, як гарно! Думаю, що моя кімната закінчена. Тут я точно зможу провести все літо. А що є в моїй коробці? Ого, тут є штучний газон. Я обожнюю приємну травку, на якій можна полежати. Що це? Ого? То це чудово підійде, щоб повісити на стіни. Тепер у мене газон буде не лише на підлозі, а й на стінах. Круто. Мені точно пригодяться ці ліани з джунглів. А що ще? Стоп! А це що? Камінь з мохом? Виглядає прикольно. Треба швидше його кудись приробити. Yes. Точно! На стіні вони виглядатимуть ідеально. Додамо ще кілька ліан. Мої улюблені шкільні підручники чудово виглядатимуть тут. Ой, вони зовсім не тримаються. О, У мене крута думка. Я можу поставити в кімнаті класний зелений стелаж, прикрасити його різними рослинами і мохом. Покласти книжки. Там які іграшки. А лежати мені буде класно на зеленому пуфику. Чудово. Ого, а це ще що. Який милий малюк йода. Іди сюди, я пограю з тобою. Милий. Я мало не забула про свої улюблені іграшки. Ось тепер ні про кого не забула. Хочеться трохи пограти. Мій улюблений бластер. Зараз спробуємо тебе. Пробач, Фібі. Ух, ця джин зі своїми дурними іграшками. Бачу, що всі прикрасили кімнати, а я й досі нічого не зробила. Ну от, швиденько, рожевий килим і рожеве тюль точно підійде до моєї кімнати. На стіну повішу гірлянду у вигляді сердечок. Yes! А от і рожевий столик, де лежатимуть мої штучки для краси, гребінець. Та косметика. Чудово. В кутку буде чудово виглядати пуфик. Я зовсім забула про свої улюблені іграшки. Поставимо парочку сюди та сюди. Як же у мене гарно. Ого, моя нова гірлянда. Але я ще не закінчила. Магнітафон. І, звичайно, м'які іграшки. Їх багато не буває. Ого, у мене тут завалявся метелик. Він точно чудово виглядатиме ось тут. До мене в гості прийшов єдиноріг. Як круто! Ще й Барбі! Привіт! Ти така гарна, як і я. О, у мене крута ідея. Я знаю, як зробити так, щоб ти була ще красивіша. Думаю, що парочку сердець на щічках тобі не завадять. А ці квіточки добре доповнять кімнату. Залишились останні <звіт> штрихи. <звіт> І моя кімната готова. Яка ж у мене мила кімната? Ой ой, я хочу їсти. Потрібно швидше чимось перекусити. О, мені точно потрібен компаний бір з Макдональдса. Зараз зустріну кур'єра. Привіт! Це моє замовлення? О, дякую. Бувай красень, кур'єр. Піду швидше, перекушу чимось смачненьким. Ого, чим це так смачно пахне. Yes! Ого, Фібі, а ти можеш поділитися своїм пиріжком з Макдональдса? Please. І взагалі я вважаю, що за кольором він більше підходить мені. Дякую. Mm -hmm. Що хтось роздає їжу? Please. Ого. Може, і мені ще знайдеться? Please. Чого Please. вам? Гаразд, забирайте мою їжу. А самі замовити не могли? Смачненьке пепсі. Зараз оцінимо. Точно, смачно. Ой, як багато глазів. І що мені тут залишилось? Що це випало? Чесниковий соус? Який жах. Гаразд, доведеться з'їсти його. Іу, яка гидота. У мене тепер з рота пахне. Краще нічого не їсти. Пробачте, дівчатка, це все чесниковий соус. А у мене є милий писик. Потрібно йому облаштувати своє місце у моїй кімнаті. Це моя принцеса Джесіка. Вона у мене сама гарна собака у світі. Обожнюю тебе, Джесіка. М -м -м. А в мене тиший домашній вихованець. Рада вас з ними познайомити. Це Щур Пітер. Він такий милашка. Живе в мене під кепкою, але зараз він гідний свого власного куточка в кімнаті. Тобі подобається? Чудово, я така рада. Так-так-так. Всі зробили кутки для своїх тварин. Mm. У мене теж є домашній вихованець. Це породистий, дуже рідкісний зелений хамелеон. Для нього навіть не потрібен особливий будиночок. Вся моя кімната точно проєктує його звичайне місце існування. Він може лазити моїми штучними джунглями. Mm. Давай, малюк, вперед! Що, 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 що? Всі вже зробили будиночки для тварин. Загалом у мене теж є. Зараз покажу свою золоту рибку. Вона у мене така гарна. Не можу очі очей від неї відірвати. Вона висітиме тут разом з моєю улюбленою гумовою качечкою. Вона така мила. Бульк-бульк-бульк Привіт! Хочеться запостити фотки моєї кімнати. Що? У мене телефон розрядився, Який жах. Ну нічого. Мені є чим зайнятися в кімнаті. Пограю приставку. У мене й телек рожевий є Зараз заразом із жостиками. Ну що ж, почну. М -м -м. А одній зовсім не цікаво. Може покликати когось? Кім, хочеш зі мною? Ти ще питаєш, звісно, хочу. А що ти граєш? Ого, та це моя улюблена гра. Я в ній профі. Що там відбувається? Вони щось грають. Джейн, давай до них приєднаємось. Дівчата, а чи можна з вами пограти? Небагато. Зовсім трохи. Та нам і вдвох не сумно. Ну, блін, гаразд. Ми придумаємо щось інше. Здається, у мене ідея. У мене теж є свій телек і приставка. Ось вона. Та-дам! І джойстики. Зараз покличу Мію пограти зі мною. Гей, Мія! У мене є крута гра та джойстики для тебе. Давай грати разом. Я буду тебе страхувати. Мія, побережись. Фух, пронесло. Ха-ха, Ну ви даєте, дівчата? Що б ще зробити? О, точно! Я можу трохи пограти на акулелі. Я якраз давно не ходила на уроки, треба згадати ноту грамоту ля-ля-ля-ля-ля-ля. а руки все пам'ятають. Мія, годі принчати на своїй міні-гітарі, адже тут хтось навчається. Так, ну все. Зараз я її провчу. Це супер потужні колонки. Дівчатка, йдіть до мене. Влаштуємо тусовку. Вау! Мені точно знадобиться дискокуля. Як гарно. Оцініть мій нижній брейк. Джейн Фібі, ідіть до мене на вечірку. Ого, це моя улюблена пісня. Давай танцювати. Що там відбувається? У кім вечірка, а мене не покликали. Дівчата, як же я? Мія, ти що там сама сидиш? Погнали до нас танцювати. Нам тебе не вистачає. Без тебе вечірка не вечірка. Як же круто, що ми з вами в одному літньому таборі. Ви мої найкращі подружки. Зробимо звук повну. У нас з вами саме весела вечірка цього року. Давайте танцювати!